Знаєте, чому я завжди прошу пацієнтів приносити мені саме плівку КТ-дослідження або диск, а не заключення рентгенолога? Бо усі люди роблять помилки, і може бути так, що рентгенолог не побачить чогось важливого під час дослідження, не напише це у своєму заключенні, у результаті чого пацієнту буде встановлено невірний діагноз та призначено не те лікування, що потрібно. Ось такий приклад буквально на тому тижні. Лікувався в мене пацієнт з приводу гаймориту, але повністю набряк порожнині носа не проходив, і було очевидно, що ситуація нестандартна, бо за результатом аналізу крові гострої бактеріальної інфекції не було, тому я направила його на КТ придаткових пазух носу. У заключенні написано про набряк у пазухах з лівої сторони, ймовірно, катарального характеру, ну типу у результаті ГРВІ. Я попросила диск, щоб самостійно переглянути це дослідження. І ось ми бачимо стороннє тіло у пазусі, ймовірно, пломбірувальний матеріал, який потрапив в пазуху після нещодавнього видалення нерва та пломбування каналу цього зуба. Так як тепер ми знаємо причину цього тривалого запалення, то й пацієнт був направлений до хірурга для подальшого видалення стороннього тіла. Тому я завжди самостійно перевіряю усі дослідження моїх пацієнтів, бо відповідальність за їх здоров'я несу саме я, а не спеціалісти, які виконують ці дослідження. Тому завжди довіряй, але перевіряй. Запис до мене на консультацію через дірект.